Ми вітаємо усіх, хто не зупиняється на досягнутому рівні ерудиції, адже цікаві та невідомі факти зазвичай ховаються у звичних речах. Сьогодні поговоримо про м'ячі для найпопулярніших видів спорту. Отже, дивіться далі тільки найцікавіше.
На п'ятій сходинці футбольний м'яч. У давні часи в якості спортивного снаряду використовували усе, що потрапляло під руку. Спочатку м'ячем слугували надуті свинячі міхури, обшиті шкірою. Найстаріший футбольний м'яч, який зберігся до наших днів, знаходиться у Шотландському музеї футболу. Йому більше 450 років. Вважається, що цей м'яч належав королеві Мері. Сьогодні ж футболісти грають лише м'ячами із поліестру чи з пресованої бавовни. Гумові м'ячі у футболі не використовуються. Розмір м'яча має бути дуже чітким, не важче 543 і не легше 396 грамів. Четверту позицію посідає баскетбольний м'яч. Назва гри в баскетбол походить з англійської – basket – кошик і ball – м'яч. Цю гру придумав спортивний інструктор американського коледжу Спрінгфілд у 1891 році. За його вказівкою під стелею спортивного залу прибили велику корзину для фруктів і в неї закидали м'яча. Коли гравцям набридло щоразу лазити за м'ячем, комусь спало на думку просто вибити у кошика дно. Спочатку баскетболісти користувалися шкіряними м'ячами, а потім перейшли на гумові. Одна з версій, чому сучасні баскетбольні м'ячі помаранчеві, пов'язана з їх історією. Шкіра, з якої робили перші м'ячі, мала буро-оранжевий колір. І сучасна розмальовка – це данина традиції. Трійку лідерів відкриває м'яч для великого тенісу. Прообраз сучасної гри – це забава, що виникла в 13-14 століттях у Франції, Італії та Англії під назвою «Джікоко». Перші тенісні м'ячі були білими і чорними, оскільки це були оптимальні кольори для різних покриттів кортів. У 1972 році Міжнародна асоціація тенісу запропонувала жовтий м'яч, оскільки його краще видно глядачам, що спостерігають за грою по телевізору. Між тим, до 1986 року на Вімблдоні, найбільшому тенісному турнірі світу, продовжували грати білими м'ячами. На другій сходинці волейбольний м'яч. За більш як столітню історію у волейболі змінилось кілька десятків видів м'ячів – від шкіряних до синтетичних, від американських до японських. У Радянському Союзі, наприклад, грали шкіряним м'ячем, виготовленим по ГОСТу, чисто сірого, синього або чорного кольору. Особливим досягненням перед командою і особисто тренером вважалося поїхати на змагання з двома чеськими м'ячами «Гала», а повернутися з трьома. Сьогодні волейбольні м'ячі виготовляють із синтетичної шкіри зі спеціальною унікальною структурою, розробленою японською компанією.
Лідером нашого рейтингу м'ячів стає більярдна куля. Вважається, що в давнину їх виготовляли зі слонової кістки. Така куля вирізнялася поєднанням довговічності, твердості і пружності. За час еволюції розмір кулі виріс з 40 мм до 76. У наші дні більярдні кулі виготовляють з певного виду пластмаси, надзвичайно твердого матеріалу, здатного витримувати навантаження рівне кільком тонам. Життя більярдної кулі чи термін її служби вимірюється кількістю ударів і становить приблизно 500 тисяч.
Сподіваємося, підбірка вам сподобалася. А створена вона за підтримки спортивних магазинів торгової марки «Секвоя». Тут ви можете придбати м'яч, який вам сподобається, а ще спортивний одяг, сумки, аксесуари та багато іншого. За Еверкарт можна зробити це зі знижкою від 7 до 10%. Посміхайтесь і знайте, в світі ще достатньо фактів, які приголомшать вас.